Дякую. Насправді це, я вважаю, не останній підхід до цього снаряду, бо співробітництво – це надважлива річ. Ми вже пройшли перший, скажімо, етап в міжнародному співробітництві, прийняли, прийняли відповідний законопроект, за що Олександру Васильовичу окрема подяка. Наступний етап, етап співробітництва між територіальними громадами. Знову ж, в нашому євроінтеграційному русі це співробітництво має бути тільки посилюватись і між громадами Європейського Союзу, і всередині, і більш того, регіони мають співпрацювати. Це наступний етап, на який ми, скажімо, звернемо увагу особливо прискіпливо. От, щоб я тут хотів звернути в контексті, до речі, фінансування, абсолютно це я повністю погоджуюсь, ми не втрачаємо півроку, який є. Більш того, якраз поки процес буде, ми приймемо його в Верховній Раді, потім буде підготовлена ще нормативна правова база від Кабінету міністрів України. Якраз ми вийдемо на друге півріччя, коли більшість бюджетів будуть переглядати. Не впевнений, що там буде прям шикарно все і будуть якісь вільні залишки, якісь кошти, які вони можуть додатково використати, але тим не менш вони мають розуміти, що в них є можливість тепер також використовувати ці кошти, переглядати бюджети і використовувати кошти для свого співробітництва і покращення взаємодії, а подекуди оптимізація якраз цих видатків, бо ми розуміємо, що громади будуть мати можливість покращити взаємодію з іншими громадами, і в якихось напрямках дійсно це буде ефективно і продуктивно. Я хотів би звернути ще увагу, чому кажу, що це не останній підхід до цього снаряду, саме співробітництва, бо нас чекає ще агломерація, це ж те ж саме співробітництво, але більш таке вузькоспеціалізоване, можна сказати, в якомусь сенсі, але тим не менш. Власне, ми постійно працюємо в комітеті, розуміємо, що це процес динамічний, постійно якісь речі, які себе там, можливо, не показали як, як намога найкраще, ми їх переглядаємо. Те, що було запропоновано як найкраща практика, ми беремо і впроваджуємо, завжди слухаємо органи місцевого самоврядування і знову ж Євросоюзу беремо найкраще, що там є. Інтегровуємо навіть раніше, ніж там умовно Євросоюз нам каже і, каже і радить, що або, будь ласка, запровадьте це до руху якраз до нашої європейської родини. Тому цей крок знову ж таки на упередження цієї історії. І дякую всім, хто брав участь. І знову ж, не скидайте обертів, це процес динамічний, постійно звертайте до нас. Як бачите, ми завжди слухаємо, раді почути нові пропозиції для того, щоб їх дійсно внести, бо вам це в першу чергу органам місцевого самоврядування впроваджувати. Дякую.